Так, почали знімати, перейшли з соняшника Авалон. І це ранній соняшник, дивіться, ось він. І переходимо ми на соняшник Командор від компанії Лист. І це буде вже соняшник з вегетацією сто дванадцять сто чотирнадцять днів. Це цей ж класичний соняшник по технології, е, чис-, по технології кла-, класичний соняшник, ніяких технологій немає. Це тут йде ґрунтовий гербіцид. Висів робили, е, чотири штуки на погонний метр. Оце. Е, отак він йде. Отак от. Е, тобто прогон тут був де в одну сторону, де назад получалося вернутися. По поводу вовчка, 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 вовчка. Шукав я тут вовчок, я не знайшов його. Я де шукаю, знаходжу, я вам показую. Тобто, якщо не так, то все одно е, камера дозволяє бачити його. Якщо я щось не побачу, побачите ви. Тобто, далі е, є спланований соняшник, який знімаємо ми на перше вересня. Це в нас компанія Ліст. Це соняшник Командор. От про нього трохи опису. Е, сто одинадцять сто п'ятнадцять, я сказав сто дванадцять сто чотирнадцять. Я думаю, тут різниці немає. Тобто сім раз вовчка, врожайність п'ятдесят два центнери з гектару, олійність тут вище п'ятдесят відсотків. Стійкість до посухи дев'ять балів, до хвороб сім балів. Ну тут я не можу сказати, що щось таке погане. Отак він виглядає. І це соняшник у нас Командор від компанії Ліст на перше вересня. Висів робили шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Демоділянка. Здорова, велика демоділянка. Будемо збирати, напаримося, ну нічого, це буде цікаве. Так що давайте, звертайте вашу увагу, підписуйтесь. З вами була компанія АВС Стандарт. До побачення.